Коли завершиться ця клята війна? Коли у минуле вже піде вона? Коли вже всі діти вернуться додому? Коли прийде спокій усьому живому? Коли припиняться нестерпні тортури? Коли вже у мирі житимуть люди? Чому комусь бренди, машини і віли, а інші вже тиждень нічого не їли? Чому за паркан викидаєш бабло? Тобі ж більш за всіх необхідне воно. Нічого такого, що там, на нулі, не всі наші люди лишились живі. За що воювати пішли всі вони? За те, що побільше ви спиздить могли? За те, щоб ви, суки, купалися в золоті за гроші, що так необхідні на фронті? За те, щоб в Іспанії маєтки купляли? В ту мить свій шлях нахуй ви урочисто почали. Ви б краще не свої кишені напхали, а хлопцям озброєння на ці кошти придбали. Країну свою я всім серцем люблю, та таких мародерів я бачу в гробу.